Це наш відеоблог. Ми,
<laughs> Привіт.
ми приїхали дивитися машинки. І бібки. Отак.
Е, ГАЗ двадцять. Перемога.
Перемога.
<laughs> Побєда.
Перемога. Так. І отак.
Це ГАЗ двадцять. Навіть номера.
То в нього очі.
Коричневенький.
І то в нього очі.
І машини я знаю дві.
А оце велика перемога. Ото поменше перемога, ото побільше перемога.
Таких штук двадцять одна тисяча всього.
Що?
Таких всього двадцять одна тисяча п'ятсот. Таких.
Ну, не так мало.
Дивись. Амін.
Дуже високий. Мені вище, вище за мене.
Зим штуки.
Отаких є дві штуки в світі. І це оцей. Чи оцей?
Оцей.
Оцей. Це оцей.
А хочеш прикол? Вони однакові. І це якраз ці дві штуки.
Да.
Да.
Це тільки ці, це єдині в світі?
Це тільки, тільки т- єдині в світі ці дві.
Так, зараз тоді ми їх знімемо поближче, поближче. Отак, подалі навпаки. Оце мені подобається. Вона така кольора кави.
Оця мені подобається.
А це трошки як машина Бетмена виглядає. Завдовжки, певно, метрів п'ять, я не знаю, дуже довго.
А що це таке?
Отака.
Країна США, маса дві тонни.
От зараз порахуємо. Стоїмо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, п'ять точно є.
Метрів?
Так. Я навіть думаю, що більше. Таких, таких багато, тридцять сім тисяч.
Раз, два, три.
Оця машина, в неї номери.
Це Волга, перша серія.
Що? Вона є зелененька. Це олень.
Ціна не для продажу.
Олені, олені. Отака вона. Я навіть не знаю, як знімати.
Почекай, тут написано ціна дев'ятнадцять тисяч з половиною карбованців. Його за дев'ятнадцять з половиною тисяч карбованців можна купити?
Вже карбованців нема, тому не можна.
Де?
Що де?
Ну де?
Що де?
Чо, де?
А тут що? Номери? А тут де номери?
Де?
Отака ще є чорна, дуже схожа на ту зелену.
Теж з оленем.
Можливо, це одне і те саме, але я сумніваюся. Я тут не дуже експерт, якщо чесно.
Дивись, який перед в чайки.
Але знову олені. Ой, фокусу нема. Є фокус.
М.
Отака, чорненька. А взагалі ось так тут все. Чи зверху там можна щось подивитись?
А отут можна сісти в Києві і доїхати прямо до Ялти.
Це
І це буде коштувати нам не написано скільки.
не, не написано скільки. Юність. Але всього вісімдесят шість штук таких. Менше сотні таких.
Так. Він дуже довгий.
Ну, порахуємо.
Зараз скоро. Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім.
Думаю, трішки більше, тому що думаю, що ти кроки за кроки замалі робив. Замалі робив.
Десь дев'ять-десять.
Місця. То. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десь п'ятнадцять.
Це ж як маршрутка.
Так, десь п'ятнадцять людей може сюди влізти.
Стара маршрутка цей.
Оце ще прикольно. Вони такі задовгі, що не влазять.
Прикинь, яка така швидка раніше була. О, швидка.
Оця теж дуже довга. Теж, певно, не знаю, ну, більше, ніж п'ять метрів. І там дуже-дуже великий салон. Їх, напевно, не видно. От, але довгий. І от на фоні з чорною довгою отака стоїть маленька червона.
ВАЗ двадцять один нуль один.
Вона набагато коротша за ту. От тут теж такі маленькі стоять у нас.
Дивись, екземплярів таких чотири і три мільйони.
чотири і три мільйони.
Вони, ну, не, не дуже рідкісні.
Отакі маленькі. Зелена, біленька. Тут трішки вона щось пошкрябалося. І ця дуже маленька.
Ціна тисяча вісімсот рублів. Чи за тисячу рублів? Ти-, тисяча вісімсот рублів.
Не знаю, що таке рублі. Вважаю, оце такий прапор України.
Майже. Це помаранчевий.
А?
Це помаранчевий.
Це темно-жовтий.
Це помаранчевий.
Це гірчичний колір. І он ще один. Це трошки схоже на Скубіду. Перезйом. Вийшло вертикальне відео, тому ось. Вона до ста за сім секунд майже. Отака. Отак. Це як УАЗ, тільки ЛУАЗ.
Луаз.
І такий він якийсь дивний. Це військові.
чотири тисячі карбованців. Всього.
Та не так багато. Якщо та була двадцять майже. І ще, і ще. Цей колір мені подобається.
Оце і прикольний.
Да, теж ЛУАЗ, Т П К.
Кількість випущених екземплярів біля вісьми тисяч штук. Ціна нового автомобіля не на момент випуску не для продажу, напевно.
Продажу.
сімнадцять тисяч фунтів стерлінгів.
Оця ще дуже симпатична. Їж.
тисяча двісті тридцять чотири екземпляри.
Іж. Тільки він не...
Це не їж.
Це іж.
Оце їж.
Оце іж, ні?
Це Rolls-Royce. І от Rolls-Royce.
А, ти правий.
Коніче.
Так, отакий.
Конічуа.
Вони дуже довгі, тому зняти їх нормально майже неможливо.
Їх та, вони дуже довгі.
Але тут така дівчинка намальована. Ну, певно, це дівчинка.
Це ж Rolls-Royce.
Щось фокусу нема. О, тепер є. Вона так нахилилася і крила підняла. Це ще один. Такий він.
Дивись, цей випущено тисячу двісті тридцять чотири штуки цих, а цих двадцять п'ять мільйонів. Це Альфа Ромео. Італіянський. За дев'ять секунд до, с- до сотні.
Італійський. Це не швидко.
Це не швидко, я розумію, але краще вже.
Отакий великий.
Альфа Ромео сімдесят п'ять.
Не знаю, скільки там місць всередині, але
З- Швидше за вісім секунд до сотні. Від дванадцяти тисяч вісімсот п'ятдесяти доларів.
це оце. А то вже інше.
А цей там треба не видно.
Це Шевроле. Там не видно нормально. А зараз я наближу, ми подивимось. Від п'ятнадцяти тисяч доларів двадцять вісім секунд до ста.
<laughs>
п'ять і сім літрів.
Мені подобається, але, блін, стекла розбиті.
А це що? Це теж Шевроле.
О, оця прям гарна.
Оце дивись, який прикольний.
Оця, я ж кажу, оця мені і подобається.
Оце попереду яке прикольне.
І цей теж.
Да, ось це.
Делта.
Таке в нього спереду.
Пішли далі.
Отакі дві. З прапором Сполучених Штатів. А це мій прапор Сполучених Штатів. Але щось йому кольорів не вистачає. Яка маленька бібібка.
Рекорд Сі. Да, ця маленька.
Оце точно, що бібібка.
Зараз буде ще ми в депо. Це те ж саме.
Так.
Це ску... Дивись.
І отака ще смішна.
Це для... Це одномісна. Я був.
Тут у нас ігрові авто.
Я в цьому був? Там купувати треба.
Так.
Да. В цьому я був.
А, я пам'ятаю відео. Жетони гральних автоматів можна придбати касі.
І ще на.
Один жетон тридцять гривень.
І ще машини тут стояли, я не знаю, де вони. Типу машини.
А може далі? От є іграшки.
Може далі, дивись, іграшки машини.
Так, це все автомати ігрові. Тут така штука. І так, ловити треба.
Чого в них такий великий руль?
Всіх цих іграшок. Оця саме прикольна. Вона найгарніше виглядає.
Іду.
Дивіться, які кораблики гігантські.
Уявляєш, якщо в тебе такі іграшки були? Отакий. Отака машина.
Отака.
Отака.
Оце м-
От на таких велосипедах раніше їздили.
тут тепліше.
Так, тому що далі від виходу. Холодне повітря не задуває.
Тут вони щось запаковані.
Не, не розпакували.
Іж Юпітер три.
Знову іж.
Знов Іж. А це мотоцикл Дніпро чотири чотирнадцять крапка дев'ять.
О, тут зверху можна от побачити.
Тільки майже як Гучі, але Гузі.
Гузі? Гузі? Патруль.
Патруль.
Так, це поліцейський.
Тільки всього тридцять три випущених. М. Мотоцикл Дніпро. Понад два і чотири мільйони таких зробили.
Бачиш, який патріотичний.
Ага.
Або його так просто перефарбували.
М сімдесят два.
Так.
сто вісімнадцять кілометрів за годину. Це він. А так він ні в кого не втече.
Так.
Їж! Їж! Вже правильно написано Java. <laughs>
Чехословаччина.
сімсот п'ятдесят карбованців.
Не оригінально. Джава Джавета.
Java Джавета. Мотоцикл Восход три.
Тут є такий екскаватор.
Мотоцикл Мінськ.
Він там щось розповідає, але я не знаю, що.
Мінськ. Лі... Лидер. Ці тачки.
Що це ти сидиш?
Сюди можна сісти.
Та?
Сідай в іншу.
Я б тобі радила краще сюди сісти, вона якась не дуже.
Ну, давай.
Або.
А можеш ти туди сісти, от всю.
Давай.
Але ця не рулиться майже.
Зараз буде зворотня зйомка.
Поворотники.
Піп-піп.
О, Аліна.
Що? Брудне?
Ні, нормально, я думав, що брудне.
Піп-піп.
Газ!
Тут теж.
Якою там ногою тільки можна е, рулити?
Тільки правою.
А тут газ, те, що якщо тільки газ зажати двома ногами. Якщо і газ, і тормоз, то звичайно.
Це велосипед.
Бачиш, в тебе механіка.
У мене ось зчеплення.
Да, це три. А в мене теж три, так.
А в тебе теж. І там теж три.
Але, звісно, механіка, що тут ще може бути? Так, прикольно.
В тебе нормально рулювалося?
Так.
У мене дивись.
Ні?
Все.
Хочеш за мою?
Давай.
Давай. Обмін. Так, зараз буде короткий огляд. Так, вона бі-бі-бі-бі. Тут дивись. Сюди.
Я повертаю туди.
Сюди.
Тепер я повертаю туди.
Вона нажимає, натискає.
Ой, отуда. <laughs> Переплутав чуть-чуть. <laughs> Зараз я повертаю отуда. Е, назад.
Які тут ще знаки?
Тут та. Сюди.
Ну, яка в тебе швидкість? Чого так швидко? Порушуєш?
нуль кілометрів в час.
Ну, я ж кажу.
<laughs>
Порушник.
п'ятдесят кілометрів в час.
Іди звідси.
Та показало просто. А це що таке, Аміна?
Де? Це ручник.
А це що?
А це коробка передач. А це, щоб ти її так натискаєш, ну, <laughs> натискаєш, вона нікуди не поїде.
<laughs> Ну, може, вона і не поїде, а ручник поїде.
Тільки вверх-вниз. Давай. О, давай, давай. І виїжджай з місця. Та ти що?
Не.
Опа. Ну що, як тобі?
Це його зупинити. п'ять кілометрів за годину буде летіти. Задній ход.
Що ти задом?
Єть.
Fa felicità. Chella là, chella là, 'o va dicenno ca me vo' lassà.
Давай. Давай, скажи, скажи враження від того, де ми були.
Було дуже круто, ми були. Всюди ми були.
Гралися машинками, гелікоптерами, літаками.
Угу. Зараз ми ще підемо цей м, пити водичку.
Так, але це треба папу знайти. Ну так от. Цікаво.